дев'яте липня. Хмарно, але спекотно. Офіційні сервери гри «Козаки три» знову онлайн майже після сорока восьми годин перерви. Цікаво, що SteamCharts показують не нульовий онлайн за минулі два дні. Схоже, що статистика рахує кількість запусків самої гри з унікальних акаунтів, а не гравців у мультиплеєр. Під час офлайну серверів Козаки три стрімери виходили з положення як могли, збирали однодумців та грали в інші ігри. Гравці проявили високий інтерес до гри Counter-Strike два.
Треба якось інакше грати, трошки не моя
Відбулись перші командні бої п'ять на п'ять серед гравців Козаки три у грі Counter-Strike два.
Охереть, пацани.
Сім європейських держав заснували Аугсбурзьку лігу з метою зупинити експансію Франції в Західній Європі. Оборонний союз уклали імператор Священної Римської імперії Леопольд Перший, король Іспанії Карл Другий, король Швеції Карл Одинадцятий, курфюрст Баварії Максиміліан Другий Еммануель і деякі інші суб'єкти Священної Римської імперії. Після приєднання у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році до Союзу Англії Аугсбурзька ліга отримала назву Великий альянс.